Всіх вітаю на цьому відео і відразу наголошую, що це друга частина відеоогляду шу пуеру від фабрики Хаосюй з сировиною старих дерев села Лаобанчжан. В першій частині ми ознайомилися з упаковкою та виглядом самої сировини. Сам шу пуер 2000 року з висококласної сировини тидзі. Якщо цікаво, то можете переглянути першу частину, посилання у вас на екрані. В розігрітому чайнику аромат інтенсивний, доволі різкий. Відчуваються сильні ноти мокрого дерева, припалених горіхів та стає зрозуміло, що це камфорний аромат. Всі яркі аромати між собою балансують та створюють гармонію на сильних нотах. Коротенько по смаку. Дуже цікавий та не схожий на звичайний смак шу пуеру. Ноти камфори грають свою незвичну мелодію. І що за незвичний смак потрібно 10 тисяч платить? Звідки така ціна? За що саме така ціна? Спробую вам зараз пояснити. Ви повинні зрозуміти, що цінність пуеру визначають походження сировини, з яких чайних зон створений купаж. Їх може бути декілька. Більш цінний купаж, якщо він з однієї та відомої чайної зони. Ще більш цінний, якщо він з одного дерева. Зазвичай це відомі дерева, вони такі з оградкою та табличкою про цінність та власність дерева. Відомі чайні зони стають не просто так, вони впливають на якість листа та його смак. В нашому випадку чай зі старих дерев села Лаобанчжан, найвідоміша пуерна чайна зона.
Також важливий бренд і історична цінність екземпляру. І саме важливе, що формує ціну, це ексклюзивність пропозиції, тобто попит на конкретний чай і його фактична кількість на залишку. Це дуже стислий перелік, тема дуже обширна і потребує багато часу для пояснення. А ось в нашому пуері від House U є все, щоб він коштував і більше 10 тисяч. Особисто для мене це хороший варіант, щоб спробувати якісну сировину на смак. Що я ще хотів додати? Ціна на чай, який має колекційний потенціал, нестабільна і договірна. Не подумайте, що House U якийсь дуже особливий чай. Для українських реалій він ексклюзив. Тільки в Don Puer і то в дуже обмеженій кількості. Але в Китаї дуже велика конкуренція на ексклюзивність. 1000 баксів за чай для Китаю – це середня ціна для чогось цікавенького. Якщо говорити за рідкісні ексклюзивні чаї, які мають історичну цінність, то ціна може досягати шестизначних чисел. 100 тисяч доларів для Китаю – це нормальна ціна для крутого колекційного чаю. Надіюсь, я колись спробую такий чай. А от зараз в піалі в мене ідеальна камфорна історія. Чай інтенсивний в смаку і стійкий до проливу. Моя рекомендація: якщо чайник до 200 мл, то не кидати його більше 10 грамів, а то смак буде перенасичений. Збалансована камфорність, 50 відтінків дерева, глибокий солодкий післясмак, чудовий чайний стан та максимальна зосередженість на чаюванні. Все, що потрібно для насолоди та особливого моменту. Ми самі створюємо цінність предметам. Якщо ти вирішив, що iPhone коштує своїх грошей, то й кредит брати не в западло.
А якщо ти заплатив 10 тисяч за чай, повір, відношення і увага до того чаю буде максимально на високому рівні. Чай стане приводом багатьох цікавих зустрічей. Це стане частиною твого відношення до життя. Тебе будуть асоціювати з прекрасним смаком і вважати гурманом. І тільки ти зможеш оцінити, що тобі дав той чай, скільки приємних чаювань він тобі подарував, скільки уваги він на себе взяв, стільки емоцій він залишив, скільки розмов він подарував. Тільки потім почнеш розуміти, за що ти заплатив гроші, за шматочок насолоди, історії та уваги своїх близьких людей. Дуже сподіваюсь, що вам сподобалось відео. Відео насправді було доволі складне в виконанні. Так що не забувайте ставити вподобаєчки. Скоро на каналі будуть деякі зміни. Дуже надіюсь, що вам ця ідея сподобається. Тому чекайте нових відео, там будуть деякі зміни. Деякі зміни, так. Це буде цікаво. Буде цікаво і корисно. Тому, хто не підписався, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в новому відео.